Міської ради Філі Олександру Григоровичу. Він хоче виступити по даному питанню.
Все у вас? Дякую.
Прошу.
У вас все, кажу, більше нічого не треба?
Так, так. Якщо передасте, то так.
Все, дякую.
Якщо ні, то я виступлю.
Я не буду передавати, я сам надам слово тоді, коли вважати за потрібне. Дякую. Дякую, Петро Дмитрович.
Шановний голово, шановні депутати, сьогодні розглядаємо надзвичайно важливе питання. І, звичайно, кожне подібне питання можна розглядати за формою прийняття і, звичайно, за суттю, за змістом. Я зараз не хочу багато говорити про форму, тому що, хоча форма прийняття дуже часто впливає на суть. Не були проведені громадські слухання, це що стосується форми. А тепер відносно суті. Я би закликав, щоб ми прислухалися до голосу громади, до здорового глузду і підправили це рішення, надзвичайно важливе. Його треба приймати, і дуже добре, що ми багато що зробили, підготували, але його треба підкоригувати. Я не можу погодитись з тим, щоб забудувати сквер на Майдані Перемоги. Я не погоджуюсь з тим, щоб побудувати гідроелектростанції. Я не погоджуюсь з забудовою парку національного відродження торгово-побутового комплексу. І останнє, я не погоджуюсь і категорично вже як депутат округу не погоджуюсь з забудовою стадіону. Рішення було прийнято у дві тисячі дев'ятому році попереднім складом, складом виконкому незаконно. Його дуже легко касувати, тому що на той час законодавство передбачало видачу містобудівних умов і обмежень на підставі детальних планів е, зонування території. І якщо були якісь проміжні інші рішення, їх також можна скасувати, тому що вони не відповідають чинному законодавству, яке було навіть на той час. Тому я би просив, в першу чергу міського голову, я би просив депутатів прислухатися до голосу громади. Там багато зібрало підписів, ви розумієте, процентів не менше дев'яноста проти забудови стадіону. Як вирішити? Багато є формул. Я думаю, міський голова знає, як вирішити цю проблему. Я би просив не приймати без врахування цих обставин дане рішення, а міського голову і депутатів прошу прислухатись до цих зауважень. Дякую.
Дякую, Петро Дмитрович.